Воно працює. З нами Микола Балабан на зв'язку, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю студії.
Дякую, що прийшли. Я би назвала нашу рубрику з вами такий, знаєте, дайджест ранкової пропаганди. Давненько ми з вами не говорили, що там зараз на болотах актуально обговорювати з приводу України. Які фейки російські ви зараз вважаєте найактуальнішими, які запускаються в інформпростір український?
Дякую дуже. Дивіться, з такого найсвіжішого це росіяни роблять таку масовану кампанію проплати через один і той самий текст в Фейсбуці про те, що в Україні перепродають західну допомогу і гуманітарну якусь допомогу, перепродають, завищують ціни, і ці повідомлення українською мовою, вони ставляться на рекламу абсолютно з пустих акаунтів. Тобто це така координована мережа, яка намагається просунути оцей меседж, вже дуже старий, багато разів спростований, але тим не менше росіяни стараються його просунути. Також дуже великий, ну тобто багато набрало розголосу в Росії, на Росії про це відео про нібито розстріл машини українськими військовими, машини там з матір'ю, яка об'їжджала колону.
Угу.
Але росіяни вже самі, інші оці їхні пропагандисти самі кажуть, що це дуже погано склеєно, дуже погано зроблено фейкове відео.
Я вам хочу сказати, пане Миколо, що я в Русі була і побачила це відео, так? Не те, що там я сіла і прицільно його подивилася. Я побачила так уривками, промотала, і навіть я, так, людина, яка, ну, начебто розбирається в якихось історіях, навіть призадумалася, а що може дійсно таке бути? Ну, тобто, я розумію, що є там погані ролики в них змонтовані, склеєні, але, ну, є такі, що люди дійсно вірять. От шкода, але там на рік повномасштабного вторгнення наші українці все одно в це вірять і продовжують це поширювати в своїх пабліках, в соцмережах, серед родичів.
Насправді, мені здається, що вже вірять набагато, набагато менше порівняно з якимось попередніми роками або навіть з 2014 роком. Тобто українське суспільство на загал достатньо таке резистентне до цих вкидів і неправдивої інформації, але ви мусите розуміти оце те, що ви дуже правильно сказали спочатку, що ви на ходу якось його подивилися і уривками.
Так.
Одна зі стратегій Росії – це закидати величезною купою контенту і забрати там якісь кілька хвилин, кілька секунд вашої уваги на якийсь там невеликий меседж. Їм не обов'язково повністю, щоб ви повірили в то, але воно має закрастися, оцей якийсь сумнів. Один сумнів додається до іншого сумніву, тут десь продають електрику, тут продають гуманітарку, тут Збройні сили не справляються, тут якісь агресивні моменти, і воно це все разом, це так званий кумулятивний ефект. Коли нам часом здається, що ну все, я розумію повністю, я вмію аналізувати новину, я можу відрізнити, я бачу, що це росіяни, але що це насправді дуже важливо, але так само ми дуже часто не ловимо моменту кумулятивного ефекту, коли оця хмара таких невеликих тих дезінформацій, які ми навіть внутрішньо не пропускаємо до себе, вони також можуть якось, ну, вони можуть на нас впливати. Воно в основному тим, що ми якось або внутрішньо воно сіє недовіру там між українським суспільством і українською владою або і українським урядом. І це дуже небезпечний процес, але в зв'язку з тим, що нам вдалося, по суті, знищити отакі великі рупори пропаганди в Росії, російські в Україні, їм робиться це все важче і важче.
Угу.
Тому вони мусять вдаватися до таких маленьких, дрібних, часом смішних або інформацій, або повідомлень, або створення оцих відео.
Практичні поради українцям. Давайте так, лікбез. Що зробити, коли в себе в гаджеті ти бачиш відео, приміром, ну от як я. Побачила це відео, зачепилася на ньому, дивлюся, гортаю, гортаю. Що робити українцям і як розпізнати, це фейк чи не фейк? Чи немає такого універсального правила зараз?
Дивіться, найкраще це, якщо ви бачите інформацію, яка має якісь такі зачіпки, які хочуть вас якось емоційно вразити, а зачепити. Тобто це вже дуже, цю інформацію треба перевірити, ну, тобто уважно на ній сконцентруватися. Тому що дезінформація, вона, як правило, або ці фейки, вони будуються на оцьому моменті шоку і емоцій. І якщо ви бачите якусь новину, яка у вас має викликати якусь емоцію, або емоційно заряджена, великий, великий, великий відсоток, велика ймовірність, що це, власне, фейк. Тобто це перше правило.
Угу.
Друге правило – перевіряти, навіть коли ви щось побачили і воно вас глибше, ну, тобто воно якось ця інформація вас зачепила, не поширювати її, поки ви її не перевірили. Дотримуючись оцих двох правил, ми можемо просто і допомогти іншим там в нашій інформаційній бульбашці, і одночасно нам буде легше функціонувати в нашому інформаційному суспільстві і середовищі.
Враховуючи те, що дякую, до речі, вам за ці поради, і я і сама ними тепер <laughs> буду їх використовувати. Скажіть, зараз, враховуючи те, що в Україну приїжджає підтримка міжнародна від наших міжнародних партнерів, дуже багато фейків запускають росіяни про те, як ми, значить, торгуємо зброєю, от все, що нам передають наші партнери, ми виставляємо на продаж. Я розумію, що цю інформацію можуть споживати не лише в Україні, а і за межами нашої держави, і, вочевидь, це на те розраховано, так, щоб закинути ось такі меседжі іноземцям і говорити, ви не давайте в Україну нічого, бо вони все продадуть. Наскільки поширена ось ця практика і наскільки вона буде поширюватися і надалі, враховуючи, що поставки від наших міжнародних партнерів не припиняються?
Дивіться, поки існує, ми мусимо розуміти, поки ми маємо оцю повномасштабну війну, оцей напад Росії на Україну, так само бойові дії проходять на інформаційному фронті. І є умовно сегменти цієї інформаційної війни. Є умовно інформаційний фронт в Україні для української аудиторії, але Росія постійно бореться на інформаційних, власне, оцих, на інформаційному фронті, власне, західних країн, особливо країн наших партнерів.
Так.
Тому вона не буде припинятися. Тобто вони будуть, поки росіяни будуть воювати з нами в такій кінетичній війні, доти вони будуть максимально багато поширювати, власне, такого типу інформації, всіляко підриваючи довіру наших західних союзників до України.
Угу.
Наскільки поширено це? Справа в тому, що західні демократії, вони так само розбудували в себе різні інституції і механізми, як боротися з дезінформацією, особливо російською дезінформацією. І, умовно, вони так само намагаються пільнувати це в себе, перевіряти це в себе. І, умовно, ситуації, коли, ну, тобто, до 2016 року, от після, от ми знаємо, 2014 і ці всі події в Україні, ці, коли, власне, Росія напала, російські засоби масової інформації або якісь повідомлення з Росії, вони сприймалися з такою презумпцією довіри. Тобто, що от, можливо, вони не праві, але варто послухати. Зараз західні суспільства, вони сприймають інформацію з Росії або якоїсь Росії про Україну, вони сприймають навпаки з презумпцією недовіри. Тобто, що спочатку треба довести щось. І, власне, це нам допомагає. Але ми дуже активно в центрі співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Вони нас часом питають, уточнюють якусь інформацію, ми допомагаємо їм робити дебанкінги, пребанкінги, тобто спростування якихось новин, додаємо контексту. Тобто це постійна робота, яка фактично є, от, власне, частиною цієї інформаційної війни. Не тільки росіяни, не тільки на Захід закидають один з поширених наративів Це, власне, оце погане використання зброї або це продаж зброї, або якісь інші махінації зі зброєю, які нібито роблять українська сторона західною, але це тільки один з наративів. Насправді таких ключових наративів є кілька, там, зокрема, економічний наратив, так само наратив про те, що Росію не можна перемогти, і він всіляко обігрується, власне, цими російськими пропагандистами і спеціалістами їхніми з інформаційних операцій. Але те, що ми фіксуємо зараз, воно не стає домінантним наративом або, умовно, не проривається в оце інформаційне поле з великим покриттям західних суспільств.
Ще дуже важлива історія, вона теж стосується війни, але трошки з іншого ракурсу, Збройних сил України. Вони ще розповсюджують ось останнім часом брехню про те, що військовослужбовці наші масово здаються в полон. Ну, до цього ми докидаємо історію, як вони взяли Бахмут, значить, Бахмут здалі, там туди-сюди, оці всі історії. Що на цьому фронті відбувається і як реагувати нам, українцям, ось на подібні повідомлення? Маю на увазі тим, хто не може одразу з першого разу розібратися, чи це правда, чи це брехня.
Насамперед, отут дуже гарно бачите сегмент, ми говорили про різні фронти інформаційної війни. І, власне, коли ми говоримо про цей фронт український, одна з ключових завдань росіян – це посіяти недовіру між українським суспільством і Збройними силами України. І, відповідно, оці такі вкиди, що взяли Бахмут, якісь оці всі складнощі або якісь там проблеми в Збройних силах, про якусь недовіру, тобто це все частина цієї одної медалі, одної ланки, умовно, одного сегменту цієї російської інформаційної боротьби.
Так.
Що нам робити? Перше, ми маємо бути свідомі того, що українська армія – частина українського суспільства. І це, власне, це найголовніше і це ключове. Невідривна частина. Тому всю будь-яку дезінформацію або дискредитацію української армії, вона грає на руку, власне, ворогу, на руку Росії. Як поводитися з такого типу повідомленням? Перше, їх треба, знову ж таки, тут одна ця, їх треба перевіряти. Навіть якщо ви отримали, звичайно, що зараз увага українців прикута до новин з фронту. І будь-яка новина з фронту дуже важлива, дуже цікава, і вона зразу, ну, тобто ми намагаємося максимально, максимально швидко дивитися, власне, ці всі оновлення. Але Ми маємо розуміти, що, власне, новини про бойові дії – це дуже важливий сегмент, власне, інформування. Тому треба знайти собі там якісь один-два надійні джерела, звідки ви отримуєте надійну інформацію про бойові дії, раз, і не довіряти взагалі будь-яким іншим джерелам, які не мають умовно якихось підтверджень, що вони або пов'язані з Генеральним штабом, або, ну, тобто, або мають якийсь неофіційний характер. Ми маємо довіряти нашим Збройним силам, і, власне, частина оцієї довіри – це є споживання, власне, перевіреної і офіційної інформації.
Угу. Ще, знаєте, є певна хвиля фейків росіян, які вони дуже полюбляють, вони стосуються мобілізації. А про те, що, значить, хапають усіх, на війну тягнуть без належної підготовки. І ось днями з'явилася інформація про те, що, можливо, будуть роздавати повістки в месенджерах. До речі, друзі, дочекайтеся, у нас за буквально кілька хвилин, ні, в наступній годині у нас будуть депутати із Верховної Ради, і ми в них запитаємо, чи це правда, чи ні, чи таки готуються. Але оце така благодатна, знаєте, благодатний ґрунт для того, щоб запускати росіянам фейки. Я думаю, що вони вже запустили. Як ви оцінюєте кількість тих фейків, які стосуються мобілізації?
Дуже, як дуже високої, все, що довкола мобілізації, ми мусимо так само розуміти, що одна з частин, дуже важливих частин цієї російського взагалі інформаційного впливу, куди вони хочуть вдарити, це, от, так як я вже сказав раніше, це на оцю об'єднані зусилля або довіру українського суспільства до української армії, оскільки, власне, мобілізація стосується абсолютної більшості українців, і ми всі так само за це переживаємо, читаємо і хочемо розуміти ситуацію.
Угу.
Це так само туди дуже легко, умовно, росіянам проникнути, щоб витягнути, підтягнути нашу увагу до, ну, тобто до якоїсь там такої, тої чи іншої новини. Тому таких маніпуляцій, дезінформації і фейків відвертих є дуже багато в інформаційному просторі, особливо в телеграм-каналах. Є цілі телеграм-канали, які збирають інформацію, куди носять, ну, тобто де зараз повістки роздають. В більшості інформація не відповідає дійсності. І це, ну, тобто, це один з дуже важливих елементів, з яким треба боротися. Знову ж таки, найкраще користуватися перевіреними джерелами, читати перевірені, добре вже себе зарекомендовані якісь пояснення від можна офіційних представників держави, але так само і від різних громадських організацій або великих інформаційних ресурсів, які так само зараз про то пишуть, пишуть активніше, беруть коментарі.
Угу.
Тому дуже важливо просто ця інформаційна гігієна щодо якихось ключових питань, ключових проблем, якими зараз цікавляться українці.
Так. Пане Миколо, я чому вас так детально розпитувала? Тому що це така історія, яку треба повторювати, повторювати і повторювати, так? І постійно про це говорити, робити ось такі дайджести пропаганди. Це дуже така класна і помічна історія, я думаю, як такий окремий проєкт, так, оці дайджести робити для того, щоб люди бачили і, можливо, впізнавали якісь російські фейки, які вони буквально годину тому бачили в своєму телефоні. Тому вибачайте, що вам так задавала багато питань, і вони, можливо, повторювалися, але це, я думаю, дуже важливо для наших глядачів. Дякую. Микола Балабан був з нами на зв'язку, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.